Всім привіт із сонячної Італії. У нас coffee time. Що робить жінка вдома, коли не працює? Є таке слово гарне в італійців servizio. Ну, servizio — це не так, як уборка, як вся домашня робота. <laughs> Одинадцята година, Оксана п'є каву. Ніколи в мене не було такого, що Оксана встала опівдні і п'є каву. Ніколи. В сестри було. Корови поверталися додому о дванадцятій годині, <laughs> вона ще тільки вставала. В неї класна кімната була і штори затемнені. І я собі думаю, це мама наша таки дозволяла і жаліла нас. Жаліла. Хоча я була завжди ранньою пташкою. Мені подобалось вранці встати, все переробити, корові. В основному одна була, поки ми з мамою вдвох були, як сестра пішла вчитись. Я вставала вранці, бігом на вечір геть ішла, наривала берізки по всіх городах, а приготовлювала все до обіду, і от в обіда випускала корову вже в поле, і я була вже вільна. І я вже бігла до подруги, яка старша від мене на п'ять років, і її мама завжди говорила: тобі що, нема дома чим зайнятися? Так я встала в п'ять утра, щоб мені все переробити, щоб до вас прибігти. Ще й їхнім коровам вставала, помагала е, крутити кукурузу. Ну, а подруга Ірочка вставала опівдні, тому що це їхнє таке покоління було, їх жаліли. Тим, кому під п'ятдесят, їх жаліли такі. І це, і от тобі результат. В п'ять ранку встати чи це. Ну, я в вісім встала. Встати раніше, почати шарудіти. Марія теж рання дуже пташка. І вона теж буде рано вставати, тому ми просинаємося разом. Але якось так. Кожного разу думаєш, встанеш раніше. А тоді думаєш, на що? Щоб їсти, з'їсти щось лишнє. Дивіться, не про це. Я заливала звіробій в олію. Робила звіробієву олію. Ну, звісно, мабуть, йому вже місяця два. Його треба перецідити, але ще, от, як то кажуть, руки не доходять. Я його переціжу. Я не знала, для чого я буду робити його. І ще досі не знаю. З ним треба бути обережним. Але саме коли інфекційні захворювання, грип буде, так, простуда, то я думаю, можна буде брати води і пару капель. Звичайно, з усім треба бути обережним. Так, я знаю, що чоловікам не можна, тому що звіробій вбиває чоловічу силу. Знаєте, про що я подумала? Раз звіробій вбиває чоловічу силу, і звіробій вбиває бактерії, всякі організми, віруси ненужні. Для жінок це дуже добре.
А для чоловіків, от чому іменно він, воно впливає на той орган? Значить, то большая інфекція, ото там, розумієте? Ну, це так. А це, да, детородний орган, що б ми без вас робили, це правда. Так що. Е, я просто подумала про те, що там реально про очаг інфекції. Оце ці чоловіки, що скачуть від жінки до жінки, або навіть маючи одну і скакнули в гречку один раз, пам'ятайте, що ви туди наматуєте всяку хрень і потім несете своїй жінці або взагалі переносите. А тоді починаються проблеми, хвороби і все інше. А в Україні, вибачте, хто буде оплачувати? Там остається лише молитися за своє здоров'я. Е, да? Звіробій або полин, або чистотіл. От чистотіл з полином теж можна змішувати. У нас чистотіл не росте. Мені ще треба насіння чистотілу сюди завести. Е, спочатку я зробила, тому що це все не росте весь час. Да? Я от про що говорю? Це не то, що я приїхала в Італію і побачила, що моменти є, які треба вхопити, тому що час пройде і доведеться чекати цілий рік. Це, напевно, просто з віком уже прийшло. Е, є в інтернеті дуже багато травників, які прям розповідають, чому вони звіробой замочують в олію, чому вони полин замочують в олію. Ось що мені вийшло, вже вийшло це все, якби Фейсбук, не Фейсбук, а Ютуб видав. Ви ж знаєте, телефон виключений, просто лежить. Ви поговорили на якусь тему з кимось, включаєте Ютуб і вже там ці теми, вже ці відео вам закидаються. Це не від того, що вас підслухали. Ну, це такі технології, ну що зробиш? Повідключайте все. А. Буду мазати ним собі, ось в цьому, в цьому році ж була зима тепла і дуже багато мошок. Комарів в нас навіть є. В нас ніколи тут не було комарів. Комарі. Зараз мухи вже такі кусючі. Мало їх, реально мало. А, тому що це є де їм розводитись. І це є. Що я піддивилася, значить, оціми всіми оліями укуси можна мазати. От зараз сижу, мажу укус свій, який вже не проходить. Оці ж малесенькі-малесенькі мошки, вони ж як кусають, воно ж довго потім сходить. Всякі алергії, всякі екземи, те, що вилазить наружу, оціми олійками можна мазати. Можна мазати, хоч звіробієва, хоч полинова, хоч взяти, змішати все. І кажуть, що можна настаювати і просто в теплому місці, в затінку, але ж на сонці воно типу набирається енергією сонця. На, на же ж старовіри вірили в Бога сонця, розумієте, це потім у нас все перекрутили. Багато людей навіть із Совєтського Союзу повиїжджали, старовіри, виїхали із-за того, що їм там не давали вірити в те, що вони хочуть. Отак.
Так що будемо мазати прищі, всякі алергії, і коли будемо хворіти якимось грипом, будемо по каплі додавати в водичку і пити. Це, я думаю, дуже добре і краще на олії якісь настойки, ніж на спирту. І, до речі, допиваю я свій сік лапуха. Це така благодать, ви навіть не уявляєте. І мені здається, вже й немає його. Треба піти подивитися. Перший рік мені хочеться ще, але і ті роки я хотіла ще. Але коли воно випускає оцю стрілку з ріп'яхом, вже листки відмирають і воно все реально тягне в цей ріп'ях, в цю стрілку. Треба подивитися, чи можна з цим щось зробити, не знаю. Е, я вже чотири роки п'ю сік лапуха. Я готувала в себе на каналі. Ви знаєте, це, по-перше, пишеться, що це єдина трава, єдині ліки, які проникають саме в кості, для костей. Тому що не жарт, що навіть паразити, глисти поражають кістки. І не факт, що в кого ревматизм, ревматизм з дитинства, а й ревматизм це залишається після якоїсь інфекції. Якось так. Настаюємо полинь, і полинь в першу чергу мазатись, і я буду капати цю олійку в їжу, пару капель, сік свіжовижатий там, що руки не доходять до кабачка чи ще до чогось. Ну, я п'ю каву, зараз я п'ю, я п'ю каву, я не байдикую. Так, не так давно е, в мене було день народження, да, і мені дуже багато написали, що жіночого щастя. От я сьогодні теж хочу всім побажати жіночого щастя. І от, до речі, навіть чоловікам бажаю от вам жіночого щастя. Я, знаєте, ви ж задумуєтесь, да, те, що ви почуєте, в голову щось прийде. Ви ж потім думаєте про це, як не крути, розумієте? Так що треба правильні думки собі в голову вкладати і ті думки, від яких вам буде тепло, і ви будете відчувати жіноче щастя. Що таке для мене от, жіноче щастя? Це коли ти всередині відчуваєш себе здоровим, в тебе нічого не болить. Внутрішнє твоє тепло настільки енергійне для тебе і настільки тобі комфортно, що ти просто навіть це помічаєш і відчуваєш. От е, я думаю, що хтось, ну, ви зрозумієте мене, от хто мене дивиться і слухає, мені іноді думається, що мене не зрозуміють. Ну, хочу донести от так прям оце тепло, оцю енергію. Мене розуміють, ви мене розумієте, я вдячна вам за це. І ви знаєте, отако по всьому тілі ти відчуваєш оце одинакову температуру, тебе не в жар, не в холод не кидає. Якби жарко на вулиці не було, ти от потієш, А, і все одно йде така енергія зсередини, і тобі тепло всередині. Це жіноче щастя. Жіноче щастя, коли отако від, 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 від пальчика, від мізінчика, отако скрізь одинакова температура, і ти відчуваєш себе добре. І ви знаєте, от саме пропивши лапуха, мені здається, що там і заспокійливе, і для нервів, хоча в мене все в комплексі весною було, і досі в мене все в комплексі. Відеотерапія, море. Можу дозволити собі бути з Марією, доглядати двадцять чотири на сім, це дуже важливо. І при цьому жити своє життя. При цьому жити своє життя. Я строга мама. Я строга мама, але і я дозволяю їй якби з себе повити вірьовки. Тому що діабетики, цукор – це нерви, це настрій, це все. Так що якось так, бережіть себе і відчуйте оцю енергію. І от ще хочу похвалити цей сік лапуха, це настільки класно, мені здається, що він от наповнив мене і дав мені оце тепло. Все-таки він там щось подіяв. Не знаю, місяця два, сто відсотків я його п'ю, так. Так що всім рекомендую. Хто не встиг, чекайте рік. Вот, вот в чому прикол, що не встиг, чекай рік. Якось так. І він може стояти три місяці в холодильнику, якщо один до одного зробити з медом. Але я роблю менше меду, тому що виходить дуже солодке. Мед плюс сік лопуха. Хто не може, звичайно, мед вживати. Так, є такі люди, які не можуть вживати мед. Е, противопоказників лопуха, ну, я не знаю. Для мене він просто еліксир. Еліксир, я не знаю, молодості, моєї стабільності і всього. Ну, треба читати, треба читати. Ви знаєте, буває таке, що ти щось попробуєш, тобі не сподобалось, організм, ти відчув себе енергетично якось не дуже, і ти не будеш це вживати. А я ж уже четвертий рік це вживаю, і я вже жду наступний рік, коли знову цей лопух буде. Розумієте? І хочу піти подивитися, чи там ще залишилось, що ну, я маю великі сумніви. Так що рухаємось далі. Фітотерапія – це дуже добре, але з розумом, все по капельці, все дуже-дуже з розумом. Тому що дійсно є такі люди, які хочуть за один прийом чого-небудь вилікуватися. І я, знаєте, що подумала? Не одні ліки, не одні пігулки вам не дадуть от того внутрішнього оцього стержня, як якась трава, яка предназначена саме для вас. От недаремно ж у нас є це все. От тому я була на моїх італійців дуже обіжена. Я їх не розуміла, що вокруг них стільки трави, у нас стільки тут трави росте, що і, до речі, приїжджала одна моя подруга з України, яка в Карпатах виросла, і вона мені тут показала одну травичку, яка дуже добра для желудка. І, до речі, всі трави, які для желудка предназначені, щоб сік виділявся, тому що з віком це все уходить. Е, сухий желудок — це дуже недобре. Це дуже недобре. А всі трави, які для желудка призначені, вони гіркі. Вони гіркі. Ну, лапух для мене це вже таке лікер, розумієте? Так що всім добра і всім отакого жіночого щастя, внутрішнього тепла по всьому тілі.